Доброго дня, друзі! Тема сьогоднішнього відео – <clears throat> переважне право орендаря на укладання договору оренди землі та поновлення договору в... і в чому тут різниця. Друзі, як завжди, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також обов'язково не забувайте ставити лайки та коментувати наше відео. Пам'ятайте, команда Земельного фонду України створена саме для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання. Так, почнемо. шістнадцятого нуль першого двадцятого року набув чинності Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо протидії рейдерству, яким були внесені зміни до закону про оренду землі та Земельного кодексу України. Зміни торкнулися і процедури продовження договорів оренди землі. Тому чинне законодавство розрізняє два шляхи продовження орендних відносин. Перше – це поновлення договору оренди, друге – це переважне право орендаря на укладання договору оренди землі на новий срок. Що, е, що таке поновлення договорів оренди? Е, Поновлення договорів оренди землі присвячена е, стаття сто двадцять шість Земельного кодексу України, до якої умова щодо поновлення договору не може встановлюватися в договорі оренди землі щодо земельних ділянок державної та комунальної власності, крім випадків, якщо на таких земельних ділянках розташовані будівлі або споруди, що перебувають у власності користувача або набувача права користування земельною ділянкою. Умова щодо поновлення договору має бути передбачена договором оренди землі. Договір оренди землі поновлюється на такий самий срок і на таких самих умовах. Договір оренди землі вважається поновленим у разі відсутності заяви від однієї із сторін про включення до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно відомостей про поновлення договору оренди землі. Відмова від поновлення договору оренди землі здійснюється не пізніше, як за місяць до дати закінчення дії такого договору, шляхом подання стороною договору до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно відповідної заяви. У разі відсутності заяви про включення, про виключення з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно відомостей про поновлення договору до дати закінчення дії такого договору, після настання відповідної дати закінчення дії договору державна реєстрація речового права продовжується на той самий строк, на тих самих умовах. Так, що ж стосується переважного права на укладання договору, то е, це наша всім, всіма любима стаття тридцять три Закону України про оренду земель, землі, е, орендар, який має наміри скористатися переважним правом на укладання договору оренди землі на новий строк, зобов'язаний повідомити про це орендодавця до закінчення строку дії договору оренди землі у строк, установлений цим договором, але не пізніше, як за один місяць до закінчення строку дії договору оренди землі. У разі смерті орендодавця До закінчення строку дії договору оренди землі орендар, який має наміри скористатись переважним правом на укладання договору е, оренди землі на новий строк, зобов'язаний повідомити про це спадкоємця земельної ділянки протягом одного місяця з дня, коли йому стало відомо про перехід права власності на земельну ділянку. Так, е, далі <clears throat> до листа повідомлення про укладання договору оренди землі на новий строк орендар додає обов'язково, обов'язково проєкт договору оренди землі або проєкт додаткової угоди. При е, укладанні договору оренди землі на новий строк його умови можуть бути змінені за згодою сторін у разі недосягнення домовленості щодо орендної плати та інших істотних умов договору. Переважне право е, орендаря на укладання договору оренди землі припиняється. Орендодавець у місячний строк розглядає надісланий орендарем лист повідомлення з проєктом договору оренди, перевіряє його на відповідність вимогам закону, узгоджує з орендарем за необхідності ж, звісно, істотні умови договору і в разі відсутності заперечень укладає договір оренди землі. Ми багато, дуже багато про цей момент повідомляємо і пишемо і в коментарях, і в відео. Якщо ж, якщо ж ви хочете продовжити, ви зобов'язані надати проект додаткової угоди. І орендодавець, якщо ви отримали, скажімо так, лист і додаткову угоду, ви зобов'язані повідомити орендаря про свої наміри. За наявності заперечень орендодавця щодо укладання договору оренди землі на новий строк, орендарю направляється лист повідомлення про прийняте орендодавцем рішення. Відмова, а також наявне зволікання в укладанні договору оренди землі можуть бути оскаржені в суді. Таким чином, друзі, процедура укладання договору оренди землі на новий строк є дещо складнішою порівняно з процедурою поновлення договору оренди землі. Поновлення договору не вимагає вчинення сторонами будь-яких дій для його поновлення. Тобто воно здійснюється або ж автоматично може здійснюватися. Якщо ж така умова є в договорі, то сторона не подала до реєстратора заяву про відмову поновлення договору. Варто зазначити, що правила, визначені статтею сто двадцять шість Земельного кодексу України щодо поновлення договорів оренди землі, поширюються на договори оренди землі, укладені або змінені після набрання чинності законом України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо протидії рейдерству, а саме після шістнадцятого нуль першого дві тисячі двадцятого року. А поновлення договорів оренди землі, укладених до набрання чинності зазначеного закону, здійснюється на умовах, визначених вашим договором, за правилами, чинними на момент їхнього укладання. Також договори е, оренди землі, земельних ділянок приватної власності, а також е, земельні ділянок державної або комунальної власності, на яких розташовані е, будівлі, споруди та е, споруди, що перебувають у власності е, орендаря, укладені до шістнадцятого нуль першого дві тисячі двадцятого року, у разі їх продовження укладання на новий строк, мають містити умови, передбачені статтею тридцять три закону та е, сто двадцять шість Земельного кодексу України. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати відео. З нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Обов'язково задавайте питання в коментарях, звертайтесь за консультаціями, ну і, звісно ж, замовляйте послуги. Дякую за увагу. Намагався, щоб цей ефір був вам корисним. Кожному з вас бажаю успіхів у земельних справах та, звісно, якнайшвидшого миру. Слава Україні!